Ми вийшли, ми вийшли прибрати наше місто, наше чисте, гарне місто, щоб була культура, щоб люди наші були до культури приховали, щоб було виховання, щоб діти наші не смітили, і нам буде приємно місто за наше місто. Слава Україні!
Ось і настав час, коли всі е, свідомі золочів'яни прийшли на толоку для того, щоб допомогти покосити наш славний парк. І вкотре нагадую всім і закликаю, щосереди зранку, з шостої ранку ми приходимо косити парк. Будь ласка, приходьте, допоможіть нам в тому сінокосі, щоб наш парк був дуже гарним, чистим, опрятним.
Доброго дня. Ми з військової частини, військові люди. Вийшли сюди прибирати парк, щоб нам було приємно своїми жінками, своїми дітьми виходити, щоб бачили діти, що тут чистий парк. І всіх закликаємо, щоб не були байдужими, приходили і прибирали своє місто, щоб воно було краще.
З шостої ранку сьогодні ми розпочали косовицю в парку. Це вже стало для нас доброю традицією. Систематичні громадські толоки та косовиці роблять своє, і парк поволі набирає охайного вигляду. Сьогодні тут працює міська рада, колектив, сьогодні тут працюють всі без винятку комунальні підприємства, сьогодні працюють представники бюджетних установ. Навчальний центр наш тридцять нуль сім, без котрого жодного разу ніякі роботи в парку останнім часом не відбуваються. Ми зробили сьогодні багато добрих справ, накосили багато трави. Три роки тому ми посадили перші сосни у нашому парку. Сьогодні вже вони сягають двох метрів. Також прибрали, дещо впорядкували пляж, і у вихідні та в спекотні дні бачу, як багато сьогодні золочівчан тут відпочиває. Ставимо смітники для того, щоб сміття не розкидалось по території парку. Але для комплексного вирішення проблеми нашого парку ми замовили проектну документацію у Національному лісотехнічному університеті. Вже є підписані всі необхідні угоди, робимо зараз зйомку території і згодом будемо мати документацію, будемо знати, де у нас мають бути доріжки, де мають стояти світильники, де мають бути лави. І роботу вже будемо виконувати коштом бюджету, очевидно, міського, будемо залучати, можливо, кошти інших бюджетів чи спонсорські, грантові кошти. Але хочемо так зробити у парку, для, щоб мешканцям нашого міста було тут дуже комфортно відпочивати. Проситься на озері відновити човни, відновити катамарани, котрі так бездарно втрачені в попередні періоди. Над тим сьогодні працюємо, але це речі є вартісні. І, власне, тут шукаю підтримки бізнесу. Можливо, хтось з бізнесменів сьогодні почує моє інтерв'ю і зголоситься, буде мати бажання займатися бізнесом в такий спосіб, щоб придбати ці човни і надавати послуги населенню. Звичайно, хочеться, щоб у парку були качелі, були атракціони, щоб наші дітки не зліталися, коли приїде сюди чешський чи якийсь інший лунапарк, а ті речі були в нас постійно, щоденно і стали вже для нас такими, стали б для нас такими буденними. Над тим працюємо також. Я думаю, що проектом буде передбачено місця для встановлення атракціонів, всіляких каруселів. І якщо будемо мати готовий проект, то це додатково, можливо, притягне сюди інвестора, котрий схоче робити якісь хороші, корисні справи, надаючи послуги мешканцям міста, міста під час відпочинку.